Доброго дня, шановні наші аграрії! З вами агромагазин Harvest крапка орг крапка ю а. На даний момент ще й досі проходять жнива. Хоч на календарі і перше листопада, але повним ходом ми ще жнивуємо. Ще в нас у полі і гречка в деяких, і цукровий буряк, і соняшник, і соя. На черзі уже йде кукурудза. Багато площ не змолочено. Але це не перериває наших думок на посівну на наступний рік. Кожен із вас уже думає, що буде сіяти весною. Чи то кукурудзу, чи то соняшник, чи то може пшеницю, яру чи ячмінь, чи може гречку. Е, хотілося б вам запропонувати, що в нашому агромагазині ще є посівні матеріали минулого року. Тобто в нас є в продажу соняшник, кукурудза, соя, пшениця, ячмінь і гречка. Ще за цінами минулого року. Тому спішіть придбати ці дані культури. Ви самі знаєте, що ціни, які будуть уже весною або десь під Новий рік, вони завжди вищі. Кожен фермер намагається закупитись раніше, тому що ціни завжди, вибачаю, завжди менші. Тому, хто має змогу або вже здав, подумайте про те, що закупити посівний матеріал на наступну посівну. Чи не найбільш значиме питання на даний момент? А що ж сіяти весною? Яка рентабельність? Який вихід? Е, що буде менш по гербіцидах і по добривах? Питання дуже актуальне. Але зрозумійте, що всі культури, всі, починаючи ячмінь, кукурудза, соняшник, гречка, просо, сорго, всі культури по-своєму рентабельні. Всі будуть сіяти і кукурудзу, і соняшник, і гречку, і все. На даний момент ми знаходимося на полі нашої ж гречки Пенні, яка змолочена. Вибачайте, не, не було змоги вам зняти. Дана гречка після десикації простояла майже місяць і дала свої дві-дві тони. Я вважаю, що це супер результат на перший раз. По середньому ця гречка дала цього року два і шість — два і вісім. Я вважаю, що гречка супер для, для таких мінімальних для неї затрат. Буде прекрасним е, замінником вашій сівозміні, тобто ви здвинетесь від е, свої е, обсяг культури, які ви сієте, буде ширше, тобто е, в сівозміну пшениця, ячмінь, е, соя, кукурудза, соняшник буде ще е, гречка. Е, прекрасний варіант як з рентабельністю, тобто ви знаєте, що ціна її варіюється від дев'ятнадцяти з половиною двадцяти за тонну до сорока чотирьох. Тобто я думаю, що рентабельність е, найбільша, якщо брати найбільш культури, які ми сіємо в Полтавській області. Е, що ще сказати? Вона буде в нас в агромагазині в продажу, тому вже звертайтесь до наших менеджерів, замовляйте. Також залишилися посівні матеріали соняшнику під Грандстар, Євролатіх та Класика.
Е, всі ці е, посівні матеріали минулого року е, пройшли правильне зберігання, тобто нічого з ними не сталося. Ціна минулорічна. По кукурузі залишилися посівні матеріали кукурудзи е, достатній кількості, е, різні ФАО, різні по достиганню. Не потрібно лякати, що зараз всі перейдуть швидко на ранні сорта, бо е, швидко достигають. Цього року з пізніми сортами будуть проблеми. На наступний рік, ви знаєте, рік на рік не приходиться. Тому потрібно сіяти, якщо беремо кукурузу, декілька гібридів. Е, також залишились посівні матеріали в нас сої. Є ще в нас і вже свіжа є Хайстар, Осборн, ес три нуль дев'ять і Канзас. Під замовлення є також сої, все уточнюємо наших менеджерів. Е, по поводу пшениці ячменю вже озимій культурі, я думаю, що ще може деякі області ще будуть сіяти, але про ярі буде, будемо говорити пізніше. По гербіцидах. Вже потихеньку починають заїжджати е, гербіциди, е, мікродобрива, стимулятори росту, тому уточнюємо у наших менеджерів, все є в наявності. А ви пам'ятайте, що якісний посівний матеріал, добрива та засоби захисту рослин можна придбати у зручному агромагазині harvest крапка org крапка ua. І нехай з вами будуть врожаї. Щасливо!